Сучасні квітники вітають вас. Гортензія крупнолиста. Такі чудові квіти, про які не можна не говорити і не можна не показувати. Ось хамелеон різних кольорів. Взагалі гортензія великолиста – це вид квіткових рослин, що походить з Японії. Я вам буду розказувати про ці гортензії, як вони в ландшафтному дизайні, як вони вписуються біля тротуарних доріжок, і разом показувати назву цих гортензій, а вам уже вибирати, що ви хочете, тому що, друзі, скоро весна і хочеться говорити про таку красу, не дивлячись на ту зимову погоду, яка зараз є. І зараз ви побачите різнокольорові гортензії, яка вам до душі припаде, таку і купуйте собі. Це хочу розказати, що це за рослина. Це листопадний кущ, виростає гортензія дуже велика, до двох метрів вона може вирости у висоту, а в ширину бути ще ширшою, десь два з половиною метри завширшки, і квітне вона такими великими головками рожевих або блакитних квітів влітку і восени. Квітне вона дуже довго, ця гортензія. Я її дуже люблю, друзі, і вона просто чудова. І якраз існує дуже багато видів, і ви можете обрати навіть ось такий, ну такий кольоровий, я не знаю, це треба кому до вподоби. Хтось подоб-, комусь подобається ось таких блакитних кольорів, комусь подобається рожевих кольорів, червоних. Якщо раніше ця гортензія, коли тільки я з нею познайомилась, вона була рожевого кольору в основному, і я підсипала там спеціальні речовини для того, щоб вона стала блакитною. Зараз же цих гортензій дуже-дуже багато різних видів. Коли я вперше познайомилася, я зрозуміла, що не тільки троянди треба любити, а треба любити й гортензії крупнолисті. Вони настільки чудові. Де ж посадити, друзі, гортензію? Гортензію я робила помилки, посадила таку гортензію, у мене був один кущ на сонці, вона не винесу-, не виносить сонця. Взагалі, де садити її, вона віддає перевагу пухким і багатим гумусом ґрунтам. Особливістю цих рослин також є те, що вони не переносять вапняних ґрунтів і нестачі заліза. Отак на зиму можна вкривати гортензію. Я також вдома вкриваю агроволокном. Крупнолисті гортензії треба садити так, щоб їх освітлювало лише ранкове сонце і вечірнє сонце. Ну, не можна посадити гортензію повністю на півночі, щоб вона була, не бачила сонця, а треба саджати, от я найкраще квітнуть, найкращі гортензії в мене це де ось отак на пів тіні. І особливістю ж їх є те, що вони Отакі гарні, але не переносять сонця. Обрізати ці гортензії коли треба? Гортензії треба обрізати взагалі весною. Не треба обрізати восени, я раніше робила помилки і обрізала гортензії. Взагалі ось такі широколисті чи крупнолисті гортензії зазвичай не обрізають радикально, а лише видаляють засохлі або пошкоджені гілки після зими. Я чомусь раніше думала, що треба і восени обрізати. Ні. Потім все ж таки я начиталася дуже багато про ці гортензії і зрозуміла, що треба тільки там, де сухі, чи, наприклад, я хочу сформувати, щоб був більш округлий кущик, і я обрізаю гортензії саме ось отак. Такі вони красуні, ці гортензії, можна саджати їх в горщиках біля будинку. Дехто взагалі саджає тільки в горщиках, потім на зиму заносять, наприклад, у той же підвал, наприклад, і вони там зимують. Відносно того, що ви можете почути, що не можна садити близько біля будинку гортензію. Чому не треба садити близько біля будинку? Я саджаю біля будинку, у мене вони ростуть ось такі красуні, тому що я вважаю, що різниці немає, чи біля будинку, чи трішки далі від будинку. А не можна садити поруч із будинком саме тому, що деякі види цієї квітки вважаються отруйними. Наприклад, ось крупнолиста гортензія має у своєму складі багато ціаніду, тому вона вважається токсичною. А якщо <laughs> її додавати у їжу, то можна отримати серйозне харчове отруєння. Але я не використовую листки цієї гортензії для салатів, тому що можна посадити інші види рослин і вживати їх в салат. Просто треба розуміти, у кого маленькі діти, і дитина може обламати цю гортензію, але ж дитина може і по двору ходити, поламати цю гортензію, так, і взяти в ротика. То, можливо, ось тоді треба спостерігати. Я по своїм дітям, онукам не спостерігала, щоб вони саме ламали гортензії і їх їли. Тому саджайте гортензії, просто розумійте, що так ось може бути. Як же зимує ця гортензія? Взагалі, я ось іще одне відео зроблю. Я зараз знаходжусь у Польщі, в Кракові. Тут тепліше, ніж в Україні, і тут ці гортензії взагалі не укривають. Хоч ось морози були мінус шістнадцять. І скоро знову будуть морози. Ви знаєте, жодного разу я не бачила, щоб тут хтось укривав оці гортензії. І вони так дуже-дуже квітнуть, просто всі в квітах. І я так думаю, що коли приїду додому, я також не буду вкривати свої гортензії, тому що Ну, це так, напевно, зайвий клопіт. Взагалі, якщо говорити про цю гортензію, то вона якраз цвіте на торішних пагонах, і саме їх збереження є таким каменем спотикання, тому вважається, що треба для того, щоб домогтися пишного цвітіння, треба саме укривати гортензію на зиму. Спробую, коли приїду додому, не укривати. Ну, ось в горщиках, так, дуже гарно в горщиках іще вона коли росте. Я все ж таки повисаджувала на квітниках. У мене гортензія в горщиках немає. Якщо говорити про гортензію, що ж вона не любить? Гортензія, вона взагалі не вибаглива, але вона любить хорошу освітленість, але не полуденну спеку, на якій суцвіття швидко вигорають і припікаються, стають по краям такими сухенькими. Підживлення саджанцям гортензії потрібні регулярні, але не надто підживлюйте кущі органічними добривами, тому що, ну, зайве також не потрібно. Ви знаєте, у мене вдома є яблуні, багато яблук падає. Я люблю, наприклад, підживлювати свою гортензію яблуками. І є інші е, мінеральні добрива, коли я підживлюю інші рослини, то можна підживити і гортензію, але вона невибаглива і не треба її багато підживлювати. Якщо ж говорити про морози, то от морози вона витримує в літературних джерелах, я читала, до тридцяти градусів, до мінус тридцяти градусів. Ну, так як у нас мінус тридцять не буває, або дуже рідко буває, то в нас гортензії виживають. І відносно того ж, все-таки, де краще садити гортензію, то саджайте в тіні або на, в, на, на легкій тіні тільки, або на півтіні. Найкраще це отак на півтінь. І відкриті сонячні місця краще обходити, вони для неї протипоказані. Якщо говорити про те, яка посадкова ямка повинна бути, а ви купуєте в горщичку, можете купувати маленьку, от сказати, наприклад, яку ямку потрібно, важко, тому що можете купити маленький горщичок із цією гортензією, можете купити великий. От глибина і діаметр посадкової ями залежить від розміру самого саджанця і від родючості ґрунту. І відносно поливу гортензії. От гортензія так любить воду, поливати її треба дуже-дуже.
І якщо рослина висаджена навесні, а погода сонячна і суха, з температурою уже вище, ніж плюс шістнадцять, то полив здійснюється кожного дня. Десь пару тижнів ви маєте два рази в день поливати цю гортензію, тому що вона дуже любить воду. А якщо температура нижча, то поливати молодий кущик слід раз на три дні можна. І поступово кількість полівів скорочується. Ви можете поливати тоді, там, наприклад, один раз на десять днів. І то в залежності від того, яка погода. Якщо жарко, поливати більше, якщо менше жарко, то менше поливати. Як розмножувати цю гортензію? Вона досить дорога така в ціні у магазинах і на ринках, але розмножувати її дуже просто. Розмножувати її треба або раджуть в кінці весни, або на початку літа, коли рослина активно росте, а молоді пагони вже набрали сили, але ще не стали дерев'янистими. Живці, зрізані в цей період, найкраще вкорінюються. Тож вкорінюйте. Я взагалі хочу розказати про свій досвід, як я одного разу весною полола навколо гортензії, обполювала сапою і поламала оцей молодий пагінець такий. Я його просто, а після дощу це було, сира земля була, я просто встромила цей пагінець в сиру землю і думаю, ой, як шкодно, шкода, що я поламала його. І ви знаєте, я була здивована, там виріс у мене кущ гортензії. Тобто розмножувати її навіть дуже просто і не треба ніякого догляду. Встромив в землю, і вона виросла. Що ж саджати взагалі біля гортензії? Тому що я завжди говорю, показую, як вона в ландшафтному дизайні. Прекрасними компаньйонами в садових композиціях у мене вдома, наприклад, це є туї, ялівці, ялинки. І треба висаджувати рослини так, щоб між ними була відстань досягання для росту та розвитку. Ну, мені так подобається, і взагалі це дуже-дуже гарно. І я хочу сказати, якщо, наприклад, такий вітер, то ці хвойні рослини можуть і захистити гортензію від того холодного вітру. Взагалі, щоб така синя гортензія була, треба підкислювати ґрунт. Це ретельно і регулярно проливати кожен квадратний метр розчином лимонної кислоти. Це п'ять грамів, ну, я беру десь ложку на відро води. Підкислити ґрунт сірчаною кислотою можна по квадратурі, розливають відро води з однією крап-, краплею цього розчину. І під кожен кущ такої рослини треба поливати, можна поливати іще щавелеву кислоту, розведену водою. Я навіть, у мене якось не було лимонної кислоти, то навіть використовувала уксус для того, щоб підливати. Звичайно, спочатку треба полити гарно гортензію, а тоді вже оцим кислим розчином підливати. Після того, якось відквітли оці гортензії, що треба з ними робити? Відцвілі суцвіття слід обрізати, починаючи зверху квітоносу і спускаючись вниз. Можна так робити, а можна взагалі оці цвітоноси залишити на зиму, і нехай вони собі зимують разом з гортензією. Ви знаєте, коли на них падає сніг, такі біленькі шапочки гарненькі, і аж тільки весною треба обрізати оці слабкі, тонкі і пошкоджені гілки і видалити. І це допоможе стимулювати ріст таких сильних і здорових уже пагінців. Правда, не можна намилуватися цими гортензіями. Дивишся, а яка ж вона краще, чи синього кольору, чи рожевого, чи взагалі отакий якийсь бордо, раніше таких і не було гортензій. І я ще хочу сказати, що гортензія любить таку дренований ґрунт, то коли ви будете саджати гортензію, ще будете пісок туди підсипати, тому що гортензія любить воду, але щоб не такі вже були застої води. Коли саджати, питають у мене другий раз гортензію, краще восени чи весною? Гортензії взагалі, якщо восени, то висаджувати треба у вересні-жовтні, коли до перших заморозків іще є такий запас, приблизно місяць чи біля місяця, щоб вона не вимерзла, ця гортензія. А весною, весною можна всаджати в будь-який період. Я ж вам розказала, що навіть у мене зламалась гілочка, і вона все одно виросла, тому що якраз мокра земля була, я встромила у мокру землю, і вона виросла дуже гарно, дуже гарний кущ виріс. Тож саджайте правильно гортензії, не саджайте їх на сонці, саджайте в напівтіні, поливайте гортензії, тому що вони дуже-дуже люблять полив, не люблять сонця, застою води. Тому я все розказала, як садити, де садити гортензію, щоб вона була дуже гарною. Відносно того, вкривати на зиму чи не вкривати, це, напевно, залежить від зими. Якщо ми знаємо, що буде мінус тридцять, то, напевно, краще вкрити на цей час гортензію блакитна лагуна. Ну, просто суперкрасуня така блакитна лагуна. У мене такої гортензії немає, блакитної лагуни. Є сині гортензії, але блакитної лагуни немає. І також Такої немає Magical ось Purple гортензії. Білі гортензії у мене, я дуже люблю Анабель, ось вона похожа на цей саксофон Нінеб, саксофон Шнебал чи Нінебал. Так, і хочу вам сказати, який колір кому до вподоби. Вибирайте, наприклад, ось Міс Саорі, вона ось такого кольору. Hot Red, червоні гортензії, будь ласка, зараз є червоні гортензії, можете собі купувати червоного кольору. Бажаю вам всього доброго. До побачення!